Мої вітання. Ви дивитеся проект під назвою «Запорізький вектор». Він презентований одноіменною громадською організацією та благодійним фондом, фондом добрих справ при безпосередньої участі і підтримки мецената організації Олександра Богуслаєва. Сьогодні наскрізною темою нашої програми стане Олександрівська премія 2015. Це вже третій щорічний регіональний конкурс, конкурс на визнання найдобрішого, найкращого, найщирішого запоріжця. Більше про Олександрівську премію 2015 ви зможете почитати на сайті громадської організації «Запорізький вектор». Адресу цього сайту легко знайти в інтернеті vectorz.zp.ua. Заходимо у розділ, який так і називається «Олександрівська премія». І вже у цьому розділі ми можемо почитати і положення про присвоєння регіональної премії суспільного визнання у галузі благодійності та волонтерства. Олександрівська премія, да? Є положення, вони розроблені, там все чітко прописано, хто може брати участь, коли, як подати заявку і так далі. І більше подробиць про те, як відбувається ця Олександрівська премія, що відбувається і які етапи долають як конкурсанти, так і організатори. Наприклад, є матеріал про те, що у Запоріжжі стартувала третя регіональна премія у сфері благодійності Олександрівська премія 2015. Матеріал з прес-конференції, усі питання, які ставили журналісти до організаторів і до тих людей, хто будуть членами експертних комісій, ви також можете побачити на сайті громадської організації «Запорізький вектор». І знову ж таки, саме тут ви зможете оформити заявку на участь, якщо вам цього хочеться. Заходимо «Олександрівська премія», анкета на конкурс Олександрівської премії, натискаємо і бачимо заявку. Про інші цікаві новини з життя громадської організації «Запорізький вектор», благодійного фонду «Фонд добрих справ» ви також зможете дізнатися на сайті, тому заходьте, будемо раді бачити. Вітаємо тих, хто разом із нами сьогодні буде обговорювати усі нюанси і усі найменші подробиці Олександрівської премії 2015. Це вже третя щорічна регіональна премія і перш за все, вона буде Дуже-дуже цікаво для тих людей, хто хоче подати на неї заявку. Якщо ви займаєтеся волонтерством, благодійною діяльністю, допомагаєте іншим або просто підпадаєте під одну з тих категорій, про яку сьогодні поговоримо, то не соромтеся і надсилайте заявки на участь в Олександрівській премії 2015. З ким же ж будемо говорити? Знайомтеся, якщо не знайомі. Олеся Крамаренко – це керівник проекту «Олександрівська премія». Ніна Забава – це голова Міжнародного благодійного фонду «Шляхами добра». І Анна Чернова – це голова Запорізького обласного благодійного фонду «Посмішка дитини». Здрастуйте ще так само і вам. Олесь, почнемо, мабуть, з вас все ж таки, як куратора проекту, який, мабуть, найбільше переживає за те, щоб в Олександрівській премії 2015 року взяла якомога більше участь людей. Є багато змін, які все ж таки сталися в Олександрівській премії 2015. Що це за зміни, кого вони в першу чергу будуть стосуватися?
Да, добрый день. В этом году мы значительно раньше стартуем, то есть вот уже с марта месяца мы начинаем сбор заявок и быстрее заканчиваем, да, то есть до 10 июня мы принимаем заявки на участие в конкурсе. В июне будет уже заседание экспертной комиссии, определяться уже финалисты. И до 10 сентября мы рассматриваем интернет-голосование, длится у нас на сайте Запорожского вектора в связи с новой номинацией. Номинаций в этом году у нас 10, 9 из них основные. Мы в этом году отказались от номинации «Врач от Бога» и «Добрая душа» в связи с тем, что сложно комиссии оценивать людей, чья деятельность связана с профессиональной деятельностью. А относительно священнослужителей тут еще сложнее, да, потому что люди как бы специфические, деятельность специфическая, тут очень сложно измерить, не обо всем, может быть, и они хотят говорить, да, держат это в своем сердце. Вот, поэтому мы решили, что тот, кто захочет номинироваться из врачей либо из священнослужителей, могут подать себя или их подать можно в любой другой номинации, которые, в принципе, тоже подходят. Поэтому,
А також нова з'явилася номінація «Героями не народжуються».
ну, она как бы осталась прежней, это был особый подвиг в прошлом году, да, для людей, которые совершили какой-то поступок, спасли жизнь, которые не были специально к этому подготовлены, скажем так, решили ее изменить, потому что подвиг он и является особенным, то есть героями не рождаются, решили ее переименовать.
Угу.
Таким образом, у нас остается территория доброты, это для организаций, для благотворительных фондов, движений, для групп людей, которые осуществляют благотворительную деятельность. Спасибо добром слове, это для журналистов, для СМИ, для различных марафонов, телемарафонов. Посол доброй воли – это для волонтеров. Доброе дело для отдельных социальных проектов, акций, мероприятий. Добродетели – это для меценатов. Героями не рождаются для людей, совершивших героический поступок. Вторая мама для приемных семей, опекунов. Второе дыхание для людей с ограниченными возможностями, которые не сломались, да, в силу жизненных обстоятельств сами стали волонтерами, либо активные.
І тепер допомагають іншим, власне.
Да. И 10-я специальная награда «Доброе сердце», она будет присуждена исключительно по итогам голосования на сайте, и будут победители определять запорожцы, да, то есть все те, которые проголосуют, это будет весь список подавших заявку, то есть не финалисты, то есть здесь экспертная комиссия вообще не касается, то есть это будет весь список подавших заявку на конкурс, и среди них наибольшее количество голосов, кто получит по результатам интернет-голосования на сайте, получит специальную статуэтку «Доброе сердце», денежную премию и диплом победителя в этой номинации.
Тобто 9 звичайних вже номінацій, до яких ми всі звикли, це подарунок від громадської організації «Запорізький вектор» від мецената Олександра Богуслаєва грошовий, да, є диплом і є статуетка Срібного орла, артефакт, копія артефакту Вознесенівського скарбу. І є 10-та номінація «Від серця серцю», саме вона буде розіграна між усіма, хто буде поданий на участь.
Так.
Угу. І запитання щодо умов прийому заявок. Там також дещо змінилося, да?
Ну да, в этом году мы немножечко конкретизировали критерии, они есть на сайте, можно зайти на наш сайт, уже на основной странице главной висит список, точнее ссылка на документы, которые необходимо подать и которые необходимо заполнить.
Угу.
Вот. И она, в принципе, осталась такой же простой, но только немножко больше времени, наверное, уйдет на ее заполнение. Указать нужно будет, если это организация, как ведется финансовая отчетность, если идет сбор средств от горожан, да, то есть каким образом люди могут отслеживать, куда идут средства. Вот. И больше ужесточились условия для подачи каких-то дополнительных документов. Это фотографии, то есть их должно быть не менее 10, это видео, ссылки в интернете, обязательно на посылание на те акции, чтобы мы могли увидеть полноценную деятельность организации. Потому что зачастую, с чем мы сталкивались уже 2 года, когда организация хорошая, мы знаем точно о ее деятельности, хороших масштабных проектах, но в силу, может быть, своей занятости подает незначительную информацию, и сложно жюри потом объяснить, что действительно ребята достойны. И еще раз хочу подчеркнуть, что в отличие от любого другого конкурса, который проходит в Украине, в Запорожье, мы абсолютно открыты, обсуждение идет открытое, мы приглашаем журналистов на заседание экспертных комиссий, они идут в течение 3-2 дней. То есть каждый представитель СМИ может прийти и посмотреть, как идет обсуждение и каким образом происходит оценивание номинантов. Да? И опять же, Запорожский вектор и Фонд добрых дел как организаторы абсолютно не вмешиваются в оценивание, то есть здесь все на откуп экспертной комиссии, которая, опять же, каждый год происходят изменения. В этом году у нас немного поменялся состав, точнее, мы сюда вводим по традиции победителей прошлого года, то есть в этом году уже и Аня Чернова, да, переможці Номінації «Територія доброти».
Аня Чернова.
Ось вони входять у склад комісії експертної, так.
Експертної комісії.
Вот, поэтому здесь абсолютно все открыто и доступно.
Угу. Хорошо, і ще от запитання тепер до експертів, яким буде дуже складно, мабуть, цього року, бо, знову ж таки, чим більше премія набирає обертів, тим важче її оцінювати. Більше номінацій, більше номінантів, більше якихось критеріїв і власного досвіду також стає більше. Ніна Миколаївна, з вас, мабуть, почнемо. Ви брали участь ще в першій Олександрівській премії, і Ларі Гілфорд, це американський меценат, який є меценатом благодійного фонду «Шляхами добра», переміг. Що змінилося з того часу? Що спонукало стати, ну, погодитися стати експертом і тепер оцінювати інших?
Ну, по-перше, сама премія нашому меценату, мабуть, це вперше в історії Запорізького краю, що іноземець став переможцем в категорії меценат. Фонд зробив те, що повинна була зробити влада. Подякувати американцю за те, що він на протязі 15 років допомагає інтернатам, дітям-сиротам, обдарованій молоді. І розумієте, ми, скільки я не стукала в двері до нашої влади і намагалася, щоб вони просто подякували йому. Він нічого не потребує. От якраз Олександрівська премія це зробила, і ми задоволені. І вона підштовхнула нашого мецената, нашого фонду на нові справи, на нове фінансування. І, звичайно, наш фонд цим задоволений.
Угу.
Мені дуже приємно співпрацювати в фонді, в Олександрівській премії. У нас дуже є спільні справи. Ми на протязі 2 років спільно з фондом співпрацювали по дитячому будинку «Сонечко». Зараз у нас є нові проекти. Ми, ну, взагалі, то наш фонд хоче трохи відійти від роботи в школах-інтернатах. Уже там більш-менш порядок є, забезпечені діти. Держава все-таки піклується про школи-інтернати. Ми хочемо трошки зайнятися обдарованими дітьми.
Угу.
Ми хочемо наблизити до наших шкіл-інтернатів мистецтво. Ну, наприклад, щоб наші театри виїздили в школи-інтернати. Ми хочемо підтримувати обдарованих дітей. <clears throat> От є у нас такі спільні проекти, ми вже, звичайно,
Саме з громадською організацією «Запорізький вектор» тепер ви будете... Тобто можна сказати, що, знову ж таки, Олександрівська премія надихає на подальшу співпрацю, на те, щоб щось переглянути, щось переосмислити і, можливо, навіть підкоригувати власну роботу.
так. Звичайно. І мені що подобаються зміни, які відбулися зараз, що сказали, що не буде приймати участь Державні організації, люди в погонах.
Угу.
Через те, що це їхня робота, і вони працюють в свій робочий час.
Угу.
Звичайно, треба брати людей, які на добровільних початках працюють в фонді.
Аню, а ваше ставлення до Олександрівської премії і до тих змін, що у 2015 році відбулися?
Ну, 2014 год — это был вообще наш первый опыт даже подачи заявки на какой-либо конкурс. И оказалось удачно, действительно, поддержу Нину, это очень важно. Вот когда ты побеждаешь, у тебя нет уже пути назад, да, ты должен, это, наверное, большой стимул и мотивация делать еще больше, вот, подтвердить свои предыдущие результаты и приумножить, да, это тоже стимул для открытия новых проектов, для расширения своих рамок и сотрудничества с Запорожским вектором в том числе и не только, потому что некоторые номинанты, которые победили, вот, мы тоже с ними сотрудничаем там в той или иной степени. Изменения, я считаю, ну, достаточно правильные, вот, и очень хорошая 10-я номинация, да, добавилась там, где могут действительно.
Типу приз глядацьких симпатій виходить, да?
Да, очень интересно, да, ну, хочется, конечно, чтобы это все действительно было честно, правильно и, ну, очень достаточно интересно, и кто же, и когда дают возможность не только экспертам оценивать, да, дают возможность и зрителю оценивать, потому что зритель, он со стороны деятельность тех же волонтеров и организаций оценивает совершенно по-другому, у него свои критерии, нежели критерии оценки у экспертов, и это, мне кажется, достаточно важно.
Угу. Старт Олександрівської премії був даний ще в середині березня. Ми були на прес-конференції з цієї нагоди. Робимо невеличку перерву, потім повертаємося до студії. У Запоріжжі стартувала третя регіональна щорічна премія у сфері благодійності. Мета Олександрівської премії 2015 – знайти та віддячити тим, хто у наш непростий час робить добро, займається волонтерством, допомагає нужденним.
Мы просто обязаны показать наших героев. Обязаны мы это сделать. Наша команда делает все возможное, чтобы это мероприятие прошло как можно шире, лучше, привлечь как можно больше людей сюда.
Цього року Олександрівська премія буде визначати переможців у 10 номінаціях. Одна з них – «Від серця до серця» – народний вибір. Вплинути на нього можна буде завдяки інтернет-голосуванню.
Здесь будет также сохранена традиционно денежная премия, диплом и будет специальная награда, которую, возможно, мы сделаем с представителями школы искусств. Может быть, это будут дети, которые разработают этот дизайн статуэтки. То есть это будет народный выбор.
Унікальність конкурсу у тому, що кожен житель Запоріжжя може номінуватися або запропонувати гідну кандидатуру для участі. Відтак, за результатами минулорічної Олександрівської премії було розглянуто більше 200 заявок.
Доброе дело, наверное, делают не только те, кто участвует, но и те, кто их замечает и Премирует.
Народне визнання найважливіше. На цьому зійшлися думки багатьох експертів. Тож вже під час прес-конференції почали називати деяких номінантів. Ознайомитися з усім списком, а також подати заявку на участь можна буде до 10 червня на сайті громадської організації «Запорізький вектор». До слова, Олександрівська премія – абсолютно прозорий конкурс. Для того, аби в цьому переконатися, журналістів запрошують на засідання експертних комісій, під час яких будуть визначати фіналістів. І знову у студії для того, аби з'ясувати, за якими критеріями, власне, ви збираєтеся оцінювати конкурсантів і кого б хотіли побачити серед номінантів. Ань, ну давайте з вас. Хто б має бути серед номінантів Олександрівської премії 2015?
Ну, наверное, не буду называть конкретные <laughs> организации, да, вот, но должны быть те организации, наверное, которые охватывают проблемы большей части населения, да. Вот, реализация успешного проекта — это является решением проблемы, которая беспокоит как минимум 1/3 всего населения, ну, там, если брать в рамках Запорожья, да. Но есть, допустим, и узкие проблемы, например, как дети-инвалиды, не всех беспокоят проблемы дети-инвалиды, так как беспокоят, допустим, их родители и так далее, там тоже есть некоторые проблемы, которые действительно стоит решать. Наверное, для нас, там, для нашего фонда оценка критерий при выборе проекта, в первую очередь для себя, так мы оцениваем и других. Проблема, которая действительно волнует общество, насколько она есть значима сейчас, там приоритеты, способ решения, да, то есть сам проект, который выбран для реализации этой проблемы, но, соответственно, результаты как количественные, так и качественные. Можно, допустим, мастер-класс провести или там тренинг для 10 людей, но какой будет результат после этого выхода, да, то есть здесь идет не только речь о количестве, но и о качестве, что человек получил на выходе. Вот, и мы будем смотреть, ну, оценивать и, скажем так, все показатели.
Ніна Миколаївна, ви відповідальність вже відчуваєте як член експертної ради. Знову ж таки, ви і на Олександрівській премії 2015 отримуєте можливість побачити талановитих, обдарованих людей, яких можна залучати до спільних проєктів разом із вашим благодійним фондом. Ну і от витримати нейтралітет, бути об'єктивним буде надзвичайно важко.
Так. Але у мене трошки змінились погляди і підходи до премії. Я зараз особисто, мої члени сім'ї, мої подруги, ми займаємося допомогою членам бійцям АТО.
Угу.
І знаєте, що мене більше всього вразило <clears throat> в допомозі? Те, що у нас волонтерство зараз так розквітає, це, ну, це унікум України, мені здається. Але ось я зіткнулася, знаєте, з чим? Є старенькі бабусі, які на останню гривну купляють ліки Або немає коштів, але у дідуся є телефон, і він приносить в штаб, щоб передати хлопцям, питає, потрібен цей чи ні. Які вони пишуть листи, ви навіть не уявляєте бійцям. І у нас наскільки багато цих людей, і мені якось ось хочеться, щоб якраз ми знайшли оцих людей, оці відкриті серця, які допомагають і бійцям АТО, і переселенцям. Розумієте, чогось моє серце більше до цього схиляється.
Угу.
А через те, що допомагати, ну, це кожен йде по покликом серця стати волонтером. А ось люди, коли віддають останнє, це дуже важливо. І, мабуть, я це буду цим керуватися.
Олесь, а хто, до речі, може подавати заявки на участь? Особисто людина має принести, її організація, якісь ще ну, там, листи рекомендаційні мають бути. Які критерії тут?
Ну, <clears throat> справа в тому, що, в принципі, умови залишились з того року ще, що будь-яка людина може подати або себе номінувати, або будь-кого, кого вона вважає достойним, да, на цю номінацію. Ми, в принципі, не було такого випадку, що ми не прийняли документи. Да? Якщо приходить людина, і ми бачимо її велику там якусь діяльність, або ми самі визначаємо і бачимо її, помічаємо серед інших, але вона, наприклад, не може принести рекомендаційний лист від органів там влади, да, то ми шукаємо або партнерів, або організацію, яка її знає. Тобто ми тут допомагаємо, тут дуже така система гнучка. Да? Але, в принципі, умови залишились такими, що все рівно необхідно мати якісь докази того, що людина це робила і робила це за покликом серця. Ну, тобто має бути якесь підтвердження цьому. Тому це має бути будь-яка людина може принести, або навіть були випадки, коли ми бачили, що ну, під номінацію не підходить якусь, але все рівно ми підбирали і таким образом приймали все рівно документи, пропонували.
Ну, може, просто якщо, я думаю, що просто дідусь, який приніс і віддав свій останній там, да, мобільний телефон, не захоче прийти і подаватися, і, можливо, йому цього і не потрібно. Його сусідка, да, яка живе поряд із ним, його друзі або Ніна
Так. Або Ніна
Да, да.
Миколаївна, да, знову ж таки,
Миколаївна може написати листа, да, і сказати, що от є така людина, і ми обов'язково там допоможемо
Це дуже добре.
все правильно оформити.
набрати, оформити. Да, щоб, головне, да, про те, щоб ця людина з'явилася в тому навіть залі, да, на церемонії нагородження, щоб її побачили, щоб про неї написали в газетах, і вона дала приклад іншим людям. Да. І дійсно ви кажете, що волонтерський рух такий могутній, що він сьогодні замінює і іноді навіть, да, дії влади.
Так, так, так.
І ми повинні переходити вже на проєктну діяльність. Не можна просто так розбазарювати ті бюджетні кошти, які і так дуже мало. Тому треба, мабуть, дивитися, якщо організація справляється з цим. І ви бачите, яка ситуація. Нічого ж красти. Да? Що може украсти, наприклад, там фонд «Улибка дитини», якщо вони своє вкладають і везуть дітям, там, організовують майстер-класи. Тому дійсно, мені здається, рівень оцей довіри населення до громадських організацій, і це дуже гарний показник, він сьогодні зростає.
І це дуже добрий знак, я думаю.
Народне визнання найголовніше, про це казали неодноразово. Чи є вже певні номінанти, чи є вже конкурсанти, що подали заявки на участь в Олександрівській премії, заявки на визнання народне, скажімо так?
Ну, ця робота, вона іде постійно. Тобто, ми єдине, що коли готуємось до церемонії нагородження, трохи відходимо від пошуку, але ми постійно, постійно моніторимо засоби масової інформації, дивимося передачі, ми читаємо газети, постійно вишукуємо самі спочатку людей, які, можливо, могли б номінуватися. На сьогоднішній день, наприклад, от ми у середині березня пройшла прес-конференція, на цього часу ми от 40 заявок собі плануємо, до кого ми хочемо звернутися і запросити для участі. Тобто ці люди, можливо, і не мають наміру, да, номінуватися.
Угу.
От, але ми бачимо по їх діяльності, як висвітлюють СМІ, як говорять про них в колах, тому що не у всіх є можливість про себе заявити на телебаченні або в газеті.
Угу.
Тому на сьогоднішній день, от ми сьогоднішній день маємо 40 заявок, і я думаю, що до червня ми до 10 червня ми будемо мати в 5 разів <laughs> більше.
До 10 червня, до кінця
Да. І на сьогодні я хочу сказати, да, що це дуже різно така кольорова, да, діяльність, тобто це і люди, які роблять добрі проекти, хлопець, який робить мультики, людина, яка красить паркан, фарбує паркан на проспекті, і це люди, які допомагають дітям, і люди з обмеженими можливостями, які дуже рідкісні мають захворювання, при цьому воно пов'язано з рухом, але при цьому вони з волонтерами, допомагають Червоному Хресту, вони роблять сайти для людей, щоб про них знали.
більше і ускладнимо роботу експертних комісій. Фарбує паркан на да.
Ну, тобто це така, знаєте, прізвища, але за ними такі історії, що дуже хочеться про це говорити.
Про ці історії поговорити. Поговоримо ще, я думаю, до Олександрівської премії неодноразово. А, на жаль, маю з вами зараз попрощатися. Хай щастить, дякую, що були разом з нами. Глядачів прошу далеко не йти. А тепер крокуємо до рубрики під назвою «Сюжет тижня». Ми довго думали і обирали, про що ж вам таке розказати, що ж такого особливого було зроблено громадською організацією «Запорізький вектор» саме в рамках такої от просвітницької діяльності. І вирішили нагадати про конкурс і про проект. Він має назву «Символи Запоріжжя». Пам'ятаєте, ще наприкінці минулого року остаточно визначилися, які ж об'єкти культурного або туристичного спрямування є символами міста Запоріжжя. Але було названо багато цікавого, ще більше залишилося неназваним. І громадська організація «Запорізький вектор» вирішила потрішечку змінити ситуацію. Нагадати про те, що Запорізький обласний театр імені Володимира Магара також може почати боротися за звання «Символ Запоріжжя». Саме з цієї нагоди біля будівлі був встановлено QR-код.
Запорізький обласний академічний український музично-драматичний театр імені Володимира Магара давно став не тільки символом Запоріжжя, а й всієї України. Адже він входить до числа найкращих в Україні, що зберіг традиції українського театру. Відзначити це вирішили й представники громадської організації «Запорізький вектор», які за підтримки мецената Олександра Богуслаєва вже другий рік поспіль реалізують проект «Символи Запоріжжя».
Ми не могли обійти цей об'єкт, якщо можна так сказати, тому що це дійсно справжній символ Запоріжжя, справжній символ нашого регіону. Це архітектурна, скульптурна пам'ятка, це люди, які тут працюють, це справжній центр духовний, мистецький. І тому абсолютно справедливо, що громадська організація «Запорізький вектор» за підтримки мецената Олександра Богуслаєва вирішили встановити тут QR-код.
Датою відкриття інформаційного стенду, з якого за допомогою сучасних телефонів та планшетів можна буде считати відомості про театр англійською та українською мовами, символічно було обрано 27 березня – Міжнародний день театру. Відтак QR-код зможе більше розповісти про театр імені Магара не лише гостям Запоріжжя, а й постійним відвідувачам храму Мельпомени.
Це європейська практика, і ми дуже вдячні, що сьогодні театр входить в систему цю, і інформація про нашу будівлю, про творчий склад, взагалі про театр сьогодні розповсюджується для кожного гостя нашого міста.
Сьогодні громадська організація «Запорізький вектор» активно працює над розробкою туристичної карти Запоріжжя, на якій будуть відмічені усі головні символи міста. До їхнього числа війде і Запорізький обласний академічний український музично-драматичний театр імені Володимира Магара. Остання інформація стосуватиметься тих телеглядачів, які хочуть отримати невеличкий, але пам'ятний подарунок від громадської організації «Запорізький вектор». Цієї середи з 12 до 14 зв'яжіться за тими номерами, що ви зараз бачите їх на своєму екрані, і дайте відповідь на запитання, до якого числа можна подавати заявки на участь в Олександрівській премії 2015. До якого числа, до якої дати, де та гранична дата, до якої можна подавати заявки на участь в Олександрівській премії 2015. Телефонуйте, відповідайте, отримуйте подарунок. А я з вами прощаюся ненадовго. Побачимося в ефірі. Хай щастить!